Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні в нас на огляді новинка магазину Batiskaf. Це нова система Spare Air, яка називається Xtreme Sport, розроблена спеціально для спортсменів, які займаються водними видами спорту наводними. Це каякінг, кайтінг, серфінг і так далі. В принципі, може використовуватися і для підводного полювання, може для дайвінга, але для дайвінга вже не так актуально це буде. Розроблено спеціально для швидкісного порятунку, щоб спортсмени могли з вільними руками вдихнути повітря, коли з ними щось трапляється, якась ситуація не дуже добра, і ще вони знаходяться при цьому під водою, і їм не вистачає повітря. Виглядає ця система дуже прикольно. Це ось такий жилет і ось такий балон з регулятором, резервне джерело дихання від компанії Spare Air. Так, роздивимося спочатку резервне джерело. Алюмінієвий балон 0,28 літра, 32 повних вдохи. Є манометр, є роз'єм для заправки, також в комплекті є спеціальний роз'єм для заправки від балона і загубничок. Повітря є всередині, я повністю його заправив. 200 бар в нього поміщається. Тиск 200 бар. Отак це виглядає. Так, наступне це от така до нього йде жилеточка з карманом для розміщення цього безпосередньо балончика, з якого ми будемо брати повітря і дихати їм. Ось так все це виглядає. Давайте спробуємо його зібрати. Розкриваємо карманчик та заправляємо оцей балон у карман. Досить плотненько він так туди заходить. Опс, отак це виглядає. Застібаємо молнію. І у нас виходить отака жилеточка. Тепер треба ж все це приміряти на себе. Жилетка вироблена з неопрену, так що води вона не набереться і воду вона не пропускає. В деяких місцях всередині, бачите, як виглядає навіть <clears throat> голий неопрен, який не буде пропускати воду, ще й трошки по грудях буде вас утеплювати.
Так. Ой, як мій мікрофон. Ось він тут, сподіваюсь, мене чутно. От так виглядає ця жилетка. Вона одного розміру. Ну, на мене без гідрокостюма нормально вона налізла, ще й місце залишається. Я думаю, що якщо дядька буде побільше, на тоненький костюм ляже, в принципі, нормально. Прямо якщо там дядька 2XL і костюм 7 мм, тоді, мабуть, ні. А так, на середнього чоловіка, на гідрокостюм буде, в принципі, добре. Як використовуємо? Цю штуку знімаємо. В принципі, дуже зручно. Я б не сказав, що прям так воно буде зручно, але, в принципі, зручно. Якщо руки зайняті, не треба вам доставати ні звідки того балона. Ось він прям тут. Нормально дихається і все працює. Так що, от така система Xtreme Sport від компанії Spare Air вже є в магазині Batiskaf. Кому цікаво, приходьте, дамо приміряти, спробувати, подихати трохи, або відразу замовляйте на нашому сайті Batiskaf.ua. На цьому все. Слава Україні, слава героям, до побачення.